Чи просверлить нова акумуляторна викрутка деревину сверлами 5, 6 та 8 мм? Перевіримо. 5 мм. Наскрізь. Сверло 6 мм. Також впоралось. Сверло 8 мм. Ледь влізло і дуже сильно хитається, тому сподіваюся, все буде окей. Нормально, гризе, гризе. Це було трошки довше, ніж попередні сверла, але, як бачите, вона впоралась. А якщо хочете тестування з металом та керамогранітом, пишіть про це в коментарях.